Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Тема про інтимні розмови. Куди йти, з ким говорити, якщо неможливо говорити з батьками. Можна йти у клініку дружню до молоді, що у Тернопільській міській дитячій лікарні. Детальніше ми сьогодні про неї поговоримо і розкаже нам Людмила Даньо. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Вітаю. Вітаю вас.
Розказуйте, я знаю, що ви їздили на семінар. Яким досвідом ділилися, хто був? Я так розумію, що їздили з усієї України. Як клініка дружня до молоді працює у інших містах, як працює у нас, розказуйте.
Ну, по-перше, я вам щиро вдячна, що ви мене запросили на ефір. Так, вона працює і, зрештою, це підтверджує те, що я поїхала сьомого, восьмого і дев'ятого числа. Я була в Києві на семінарі тренінгу, де були люди, як ви сказали, з усієї України. Був Львів, був Миколаїв, був Херсон, що саме дивніше, незважаючи на те, що ви знаєте, що було затоплене, затоплення. Була Шостка Сумської області, самі Суми були. Ну, ви знаєте, так, сіні, що саме отаке.
Було дуже багато східних областей.
І я з Західної України, з файного міста Тернопіль.
Ви були у одній Західної України?
Бо Світлана Михайлівна Поворозник, обласний колишній підлітковий терапевт, вона не змогла по стану здоров'я. Ну, так склалися обставини. А вона була. І була обласна дитяча, і був неонатальний наш центр з неонатології, гінеколог і дерматолог.
Чим займається клініка дружня до молоді і, зокрема, що обговорювали на цьому семінарі?
Обговорювалося як суто стосовно до цього часу в умовах війни. Робота в клініках дружніх до молоді, робота з підлітками, які внутрішньо переміщені особи, які переїхали з, зі східних областей сюди нас, до нас на захід. І проблеми інтимного, як ви сказали, характеру. Життя продовжується. Як би там не було, підлітки живуть, вони хочуть любити, кохати. Ну і, звичайно, з тим виникають різні проблеми.
В клініку дружню до молоді можна звертатися тільки за інтимними запитаннями і порадами, чи також можна звертатися і психологіч-, за психологічними порадами, тому що, я так розумію, багато є переселенців, які би хотіли поспілкуватися просто про їхній стан, просто розказати їм про ту біль, яку вони пережили, і їм нема з ким поговорити. Можливо, десь вони не хочуть з батьками говорити, можливо, вони, бо вони бачать, що їм також важко, так? І вони б прийшли до вас і вам би розповіли, чи так можна.
Звичайно. Звичайно, можна. Ми, навпаки, ми зацікавлені, наша установа, в якій ми адаптовані, оця клініка дружня до молоді в міську дитячу поліклініку, щоб до нас діти зверталися тільки, ну, не тільки своїми проблемами інтимного характеру, як ви сказали, психологічні проблеми. Тому що війна, на жаль, поламала кільком не тільки долі, можна так от сказати, може пафосно буде звучати, але зрештою поламала життя, устрій їхнього життя і, і все надалі.
І е, підходили до мене, що от могли би звернутися, але бояться. Я завжди за, ну, от в мене питання, а чому ви боїтеся? Приходьте, ми розберемося з вашою проблемою. Ви звернетесь, є ваша проблема, є спілкування і є вирішення проблеми, те чи інше. Є, можемо рішити, вирішити певне питання на місці, якщо ні, можемо переадресувати в інший лікувальний заклад. Це не проблема. Тільки би було звернення підлітка, його бажання щось змінити і бажання надалі жити і щось от позитивного отримувати.
Як часто до вас звертаються підлітки?
Ну, теж я повторюся знову, війна внесла свої такі певні корективи, і не тільки війна, ви знаєте, два роки ще ковіду, і тепер вже другий рік війни, досить великі корективи внесла і в прийоми наших кабінетів клінік дружньої до молоді, і до взагалі числа звернень, і до проблем звернень. Кількість набагато зменшилася, можу сказати, що навіть вдвічі, тому що, ви знаєте, кількість підлітків виїхала за кордон, зараз є канікули. В період ковіду ми займалися онлайн або офлайн, тобто в режимі такому займалися. Були звернення по телефону, це не була проблема. Війна так само. Хто зміг, виїхав, хто залишився. Ну, була певна боязкість, ви знаєте, як лунає повітряна тривога, кожен намагався десь сховатися, десь, ну, теж. Питання вирішували по телефону.
Якого віку дітки найчастіше приходять до вас?
чотирнадцять років були в нас звернення, і навіть юнка, можна сказати, вже молода особа, двадцять два роки, працююча, студентка, і двадцять чотири роки. Тобто проміжок такий з чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ми чекаємо до себе.
Як не пропустити той важливий момент довіри батькам з дітьми? Що потрібно для цього робити?
Кожен з нас мама. І так чи інакше ми проходили той певний період, період статевого дозрівання, скажімо, психологічного дозрівання підлітка. Досить складний період. Він починається майже з десяти або десяти з половиною років, коли в юнок починаються місячних, місячні, а в юнаків буває, ви знаєте, що нічні полюції. Це певні зрушення і в гормональній системі, це певні зрушення і в статі, це певні зрушення і в побудові тіла, і психологічні важливі такі перебудови. І важливо батькам помітити сам той момент, коли юнак чи юнка от в цей період такий складний, е, ну, щось в їхній поведінці робиться не так, чи вони стають агресивними, чи, можливо, навпаки, замкнутими.
І е, треба вловити цей момент. Це досить чітко треба, ну, все-таки батькам треба приділяти увагу дітям. Я не кажу, що батьки там нічим не цей, але все-таки, все-таки батьки мають бути уважним, чим дитина займається в свій вільний час, чи вона довго сидить в комп'ютері і різні сайти. Це треба м'яко і чітко контролювати, щоб не напрягати і не натискати на дитину. І е, мають бути довірливі стосунки. Коли є довіра між батьками, коли дитина знає, що буде підтримка в будь-який момент, чи це складна якась ситуація, чи ви знаєте, що дівчатка рано вагітні, вагітніють чотирнадцять небажані вагітності, і коли вона знає, що батьки її в такий момент тяжкий підтримують, чи дадуть пораду, чи, ну, розумієте, це дуже важливо. І хай це батьки не, не забувають ці моменти, тому що вони дуже важливі. Часто бачу, от в транспорті ми їдемо, їдуть батьки зі своїми меншими дітками. Дітки задають питання, батьки сидять в телефонах. Це тривожний дзвінок, дуже тяжко.
Це дуже тяжко.
І, ну, і розумієте, зробити зауваження батькам, що ти приділи більше уваги дитині, а не телефону. Я теж не маю, в принципі, права. Батьки мають самі до цього дойти. Є спілкування, є живе спілкування, є довіра, і буде все нормально. Не буде оцього, коли батьки почнуть е, ну, перетискати, як ми кажемо, перегинати палку, тобто старатися якось того підлітка в певні рамки втиснути, обмежити йому чогось, добра не буде. Має бути довіра.
Коли, коли починати інтимні розмови з підлітками? Коли з ними говорити? З кількох років? Коли можна розповідати? Чи дозовано розповідати? Чи одразу все казати? Е, ну, як, як це має відбуватися?
Я вже казала той момент, коли десять з половиною починається пубертат, ранній пубертат. І е, ще раз собі дозволю повторити, коли в юнок починаються місячні. Це вже не дитина, ну і ще не доросла особа. І я вважаю, що саме в цей період треба дівчаткам розказувати про такі моменти. Деякі звертаються дівчатка, вони навіть не знають, що це таке. Вони стараються між собою спілкуватися. Ну, саме дивніше це двадцять перше століття, розумієте? І коли юнка приходить і каже, що в мене проблема, в мене кров, просто так, не знаючи, що це таке. І постає питання, а де були в цей момент батьки? Саме мама. Чому вона, ну, не знаю, в певний момент, може за кордоном, може ще там, може інші причини, не говорили.
Як ви думаєте, зараз е, батьки не при... ну, чому, чому так відбувається? Тому що батьки зайняті своїми справами? Чи все ж таки вони бояться про це говорити?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Є, що вважають, що це, це щось таке, фу, це щось ні, це є фізіологія. І дітки в такий період вони мають бути все-таки підготовлені батьками. І мають знати, що якраз в період цього дозрівання, коли почалися регули, коли починається секс-, проявлятися сексуальність та чи в іншому спосіб, дівчинка захоче сподобатися юнакові, чи ще там щось, можуть бути інтимні стосунки. І, зрештою, можуть виникнути небажані вагітності. Все це треба в дружні такі не перегинати, а розказати дитині, чим певні стосунки можуть завершитися. І я думаю, що якби дитина, може, була все-таки попереджена, вона би, може, такого неправильного кроку не зробила. Є, що батьки за кордоном дітьми займаються бабусі з дідусями. Ви знаєте, що старше покоління колись не привикло про такі теми розмовляти.
Про такі теми взагалі не говорили колись.
Це взагалі не говорили. Діти доходили самі між собою в компаніях, що саме дуже небезпечно, і або в інтернеті. Але я завжди кажу, живе спілкування ніхто не відміняє. Все-таки це має бути порада матері. Вона знає, що в неї є мама, є певні обійми, є захист, є обійми, і дитина все-таки вона знає, що вона захищена. І якраз про ці сексуальні стосунки, якраз цей період одинадцять-дванадцять років, я не вважаю, що це дуже рано. Ви бачите, що зараз дуже, ну дуже діти, вони швидко дорослішають. Такі у нас умови життя, і вони стають дорослішими скоріше. І я думаю, що на ці теми треба розмовляти, не відкладати на потім, на чотирнадцять, на п'ятнадцять, на вісімнадцять. Деякі моменти можуть бути дуже пізно.
Куди можна звернутися у клініку дружню до молоді? До вас, щоб прийти і поспілкуватися?
Ми адаптовані, я вже казала, на базі міської дитячої поліклініки, вулиця Федьковича, шістнадцять. Перший поверх, там окремий вхід, п'ятий кабінет поки що. Ну, ми так сподіваємося, що буде інший кабінет, бо в нас йдуть ремонтні роботи. Будь ласка, звертайтеся. Це буде все, і вся інформація, вся, ну, допомога психологічна, моральна, медична, все буде анонімно, конфіденційно і добровільно, і доброзичливо.
Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Бути відкритими одне до одного, любити одне одного. Є для того батьки, мама і тато. Ну, хай не кожного є повноцінні сім'ї, але все-таки мама. Мама має знати, що є дитина, є частинка її, і все докласти для того, щоб дитина була і здорова, і щаслива. І обійми ніхто не відміняв. Любіть своїх дітей, поважайте їхню думку, звертайтеся. Іноді в свій час я зверталася навіть до, за думкою свого сина.
От як ти вважаєш, це правильно чи неправильно? Ви знаєте, що іноді порада підлітка багато що важить.
Дякуємо за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, дорогі батьки, що говорити треба з дітьми завжди і про все. Якщо е, хочете поспілкуватися з спеціалістом, е, якщо не можете поспілкуватися з дитиною на інтимні теми і бажаєте, щоб це хтось зробив за вас, тоді звертайтеся у клініку «Дружню до молоді». Людмила Даньо була сьогодні у нас у студії. Все підкаже, все розкаже, поспілкується і головне, це все конфіденційно. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.